М, у мене по загрозам більше скоріше не масоване, а комбіноване. Ну, тобто якийсь день шахеди летять, якийсь день якісь ракети летять. Ну, коротше, поки ми маємо оту динаміку, яка була до масованого обстрілу. Ну, от, от такого в мене воно більше так фігурує.
Угу. Да, в мене теж. Тобто не, не про масовість, а скоріше про комбінацію, то як було до. Да. Полностью согласен.
М, Десь ми знову відійдемо, друзі, бо треба буде відходити. У нас буде якась загроза по лінії фронту, і нам треба буде відійти, щоб уникнути якісь, якихось більш серйозних напрямках, верніше, більш серйозних, ви зрозуміли, проблем. А десь, де на лінії фронту іде стик отак от. От де, от де вони, от де вони зараз нападають, от так от. Тобто, знаєте, на півкільце чи якесь таке бажання у них відбувається, е, вони собі таке планують, і нам, скоріше за все, от з, от з оцього, оцього з, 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 якби моменту, да, де вони можуть зійтися, треба вийти з цієї позиції. Тому, щоб потім, будь ласка, щоб не впадали в мінор. Просто будьте морально готові, що десь нам доведеться відійти. Важливі події, ресурси, друзі, якісь ресурси, якісь ресурси, якісь чи гроші, чи ресурси, чи гроші і ресурси. Якісь, до речі, догов... цей, договори. Саме по дияволу, домовленості серйозні, в позитивному ключі, бо далі сонечко йде. От, е, я не знаю, безпекові договори, обіцянки тільки на папері, е, підписання резолюцій, підписання документів, підписання гарантій безпеки, підписання чогось, коротше, якісь важливі договори. І це фігурує у важливих так подіях, але в контексті якихось гарненьких новин.
У меня впечатление, что нам втихаря должно что-то приехать хорошее.
От, да.
До, до якихось ракет все-таки. Прекрасных, хороших ракет все-таки. Нужных, так сказать, ракет.
М, Знову в мене фігурує, я пам'ятаю,
Кажуть, що почуємо хороші новини. Говори, да.
у мене того разу виходило, що ми спливе якась брехня. І в мене цього разу виходить, спливе якась брехня. Заговор, порушення, там, ну, коротше, хто з ким балакав, де хто з ким під кущем срав, от в мене знову випадає, має всплити якась брехня, від якої ми такі, та ви серйозно? Знаєте, типу, ну, така от, ну, якби історія. Це якась важлива подія, якась важлива інформація, яка стане відкритою, в відкритому джерелі.
Так, має бути що-то на території Р Ф, що-то случится, и это нас порадує.
Угу.
Это скорее або наша робота, або, ну, або наша работа, да. В любом случае, потому что тут что-то такое хитрое, такое интересное, і вже давно винашиваемое. Не знаю, конечно, як на цьому тижні, но скоріше, я думаю, більше часу треба буде для того, але вот-вот оно где-то на підході.
М, По нашому внутрішньому простору якась заява чи якась медійна серйозна така прямо заява, яка викличе з одного боку, наче якесь, якийсь емоційний плюс, а з іншого боку викличе роздратування. Я не знаю як. З одного, знаєте, чи може якісь люди скажуть: "О, класно", а якісь люди скажуть: "Ну, типу, ви чо, очманіли там зовсім?" Тобто якась медійна така заява, яка викличе і хейт, і піднесення одночасно. Ну, як у нас дуже часто буває. Ну, типу, от якась така, ну, медійний прецедент, це у нас всередині. Не знаю, може, Ляшкові нарешті хтось вила подарує, ну, я вже не знаю, що він без вил ходить. Ми намагаємося, і у нас воно навіть вийде трохи, вийти з якоїсь застарілої позиції, в якій ми самі себе обмежили, воно більше, мабуть, чи по, по військовому, чи по якомусь такому, чи може по виробництву якомусь. Вийти, да, не одразу, але ми хоча б щось почнемо зараз якось виповзати. Є підозра, що мова може йти про мобілізацію або про рекрутинг. Тобто ми саме себе загнали в тупік, а тепер будемо намагатися з нього випхатися якимись нарешті реформними, ну, ви поняли, реформними історіями. Е, от, і, скоріше за все, у нас когось знімуть, поміняють, чи когось дуже сильно попросять зібрати свої речі і вийти нафіг із Верховної Ради. Ну, я грубо кажу. Коротше, когось у нас вали звідси, будь ласка, ви більше не актуальні, ми не нуждаємося в ваших услугах.
В мають, е, слухайте, а, таке відчуття, що нам мають або з- або об этом надо ще просто договоритися, або нам мають передати що-то, що допомагає, е, типу як П П О, но не совсем П П О. С этого, с этого, с этого момента. Тобто, що-то, що-то, що збиває очень хорошо.
Або глуше. Ти ж не забувай, що глушилки теж, да, яке.
Какие-то штуки, да, какие-то, а, ну да, глушилки еще тоже есть. А вот что-то вот такое должны нам дать. С- об этом, по-моему, уже договорено. Но этого будет немного.
У нас буде якась заява, тут скоріше, мабуть, про світове від духовенства, від, ну, можливо, папа опять якусь фігню.
Папа вмер? Вмер?
Із низвергнет із свого, ні, да ще не вмер, к сожалению, із, із свого рота щось снизвергнет папа, вот, опять те, яке, да, те, яке, звісно, викличе у нас з вами реакцію, ну, прям таке, знаєте, заплювати екран.
Чи що? Ну, блін. Дух. <laughs> Последний вздох.
Ну, от це із цієї серії. Ну, коротше, якийсь цей. І у мене як висіла, до речі, небезпека по, ну, для урядових якихось осіб, причому і у нас, і у них. Так вона у мене і залишається висіти. Є ризики всяких покусительств на різних, ну, на різних особистостей. Ну, в цілому не новина, тому що там, наприклад, той, той самий банальний Трамп, на нього ж там все одно полюють, як не крути. І там, наче в, у внутрішньому медіапросторі Америки, наче заявили, наче заявили, у них там такі новини ходять, що навіть, навіть затримали, здається, іранців якихось, які готували е, покушення от на Трампа, і це от буквально там коли тиждень тому чи щось такого формату. Тому з Трампом це теж не кінець історії, і оці покусительства, вони в цілому в мене фігурують не тільки для Трампа, а й для наших дієвих осіб, і для ерефських також. Коротше, зараз будуть якісь розборочки веселі.
Хорошо.
Ну, та хай хоч передушать один одного, можна тільки від нас відколихатися і робіть там, що хочете. Ну.
В своих кулуарах, сам на сам, без нас, без.
Да, пожалуйста, там, там хоч подусіть один одного, я не знаю, погвалтуйте один одного, зробіть з одним одним, що хочете, бо то просто відчепіться від нас і все. У мене знову більше стратегічні тилові інфраструктури випадають і енергетичні, ніж е, дамби або якась така історія. У мене більше на таке випадає. Там хіба що, можливо, по обладнанню якомусь пов'язаному з ГЕСами, але знову тоді ми говоримо про якісь вузли оці розподільчі, а не про, ну ви зрозуміли, коротше, а не зовсім про самі дамби чи ГЕСи як в форматі води. Поки, поки в мене випадає, що ціль більше нашкодити нам а, в контексті опалювального сезону, світла, опалення цієї всієї історії.